У нас сьогодні в студії Василь Дяків, доцент кафедри екологічної та інженерної геології і гідрогеології Львівського національного університету імені Івана Франка. Ми вас вітаємо.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ми також запрошували до нас в студію або сконтактуватися бодай з нами скайп-зв'язком представників Дрогобицької територіальної громади, представників Дрогобицької районної адміністрації, долучитися до нашої розмови, але, як бачите, в студії їх немає, на зв'язку теж, вони відмовилися. Отже, пане Василь, щоби предметно спілкувалися, час від часу ви виїжджаєте туди на місце, тобто ви орієнтуєтеся візуально, що там зараз є?
Безумовно, я понад 20 років проводжу моніторингові дослідження за станом гірничого масиву Стебницького родовища, насамперед рудника номер 2. Вивчали, моделювали ці процеси, що відбуваються в надрах, спрогнозували перший той великий провал. В 2014 році був різкий підйом рівня затоплення рудника номер 2, і, відповідно, ми це інтерпретували як обвал ціликів. І, відповідно, в 15 січня 2017 року були в центрі того провалу, майбутнього провалу, де обвалилося 5 ціликів, і ми троє людей.
Цілики – це що, поясніть?
Цілики – це такі залишки калійної руди, які тримають поверхню. Коли вони стійкі, поверхня ціла. Коли вони руйнуються, то відбувається спочатку утворення так званого склепіння стійкої рівноваги, а потім в подальшому утворення провалу. І відповідно, власне, це ми зафіксували, що обвалення цих ціликів призвело до підвищення рівня затоплення, а відповідно утворення такого склепіння стійкого рівноваги в майбутньому призведе до, так мовити, руйнування і утворення провалу. Власне, це ми, коли ми це з'ясували, то той перший провал ми прогнозували.
Тобто ви це прогнозували, так?
Після того
Ми ще до цього обов'язково повернемося, чому так сталося. Давайте спочатку людям пояснимо, де це є. Це десь між Стебником і між Дрогобичем.
це в районі між трьома населеними пунктами. З одного боку Стебник, з другого боку таке село, як Солець, там трошки далі село Модричі і місто Трускавець.
Тобто це є вже третє провалля, там три величезні ями.
Це 32-ге провалля.
32 провалля?
32-ге провалля. Перш взагалі на руднику в межах Стебницького полімінералу це 32-ге провалля. І останнє це провалля, яке відбулося, воно має номер 32.
32. Дивіться, якщо глянути на відео і на фото, то від одного з проваль там буквально 100 чи 200 метрів до житлових будинків. Можливо, візуально ми помиляємося.
Ні. Від найближчого провалля там 400 метрів.
400 метрів, так?
Так.
Тобто наразі для житлових будинків і для людей це жодних загроз.
Жодної загрози нема.
Що там станом на сьогодні, розкажіть, будь ласка.
На сьогоднішній день рудник номер 2, щоб ви собі уявляли, він собою являє ось такі субвертикальні пласти, які розроблялися камерним способом. Ті камери пустоти, які утворювалися від виїмки калійної руди, які забирали і залишали оті ціліки. Тобто на першому і другому горизонті ширина тих камер була 15 метрів, а Ширина ціликів 12 метрів. Висота камери була від 40 до 60 метрів. І відповідно, власне, на тих двох верхніх горизонтах була найбільша небезпека, коли руйнуються ці цілики, це є загроза для майбутнього провалу.
Тобто це шахти, які фізично створені колись, коли видобували ці руди, я правильно?
Так. Тобто в такий спосіб видобували руду. Але коли в ті ділянки, і відповідно проблеми рудника номер 2 почалися ще в жовтні 1978 року, коли в камеру номер 115 почався водопритік. Якщо б той водопритік був якийсь сквершлаг чи штрек, його б можна зупинити, побудувавши перемичку чи в якийсь інший спосіб. Але в камері це було дуже практично неможливо зробити. І тому там різними способами боролися, тампонували, перехоплювали, побудували дренажний горизонт. Але жоден з тих варіантів не допоміг вирішити проблему. Як правило, якщо швидко не вдається вирішити проблему з водопритоками, то відповідно приймається якісь рішення, або прискорено видобувають руду. А після зупинки фабрики, збагачувальної фабрики на Стебницьку полімінералі в 88-му році, нову фабрику так і до сих пір не побудували, і, відповідно, збагачувати ніхто не мав можливості. І як наслідок постало питання, що робити. В 2000-2001 роках почалося зростання водопритоків, руйнування перемичок, де збирали ті води, дренажні води з карстового водоносного горизонту. І це призвело до того, що врешті-решт ті прорвалі зумфи, з них вода, розсоли, недосичні розсоли, агресивні розсоли почали попадати в камери. І відповідно внаслідок того, що ці розсоли попадали в камери, там почалися ті карстові процеси. Крім того, ті розсоли, які текли від так званої зони живлення, тобто де вони попадали з річки в соляний масив, там вони утворювали пустоти і там утворювалися провали. Потім там, де вони текли, утворили такий каньйон, таку ніби підземну річку, і там так само є ослаблена зона, зокрема, та ослаблена зона дуже чітко фіксується по старій дорозі Львів-Трускавець, де на дорозі є численні заколи і тріщини.
Про дорогу ми ще поговоримо.
А давайте ми людям пояснимо, це через безгосподарність чи усе, що б не робили, воно нічого не допомагає. От яка причина?
Тут не можна говорити про безгосподарність. Це, скажімо так, видобувний процес. І видобувати, скажімо, сіль – це трошки ризикований процес в порівнянні, скажімо, з вугіллям, чи залізною рудою, чи там мармуром, чи вапняком. Чому? Тому що сіль розчиняється в воді. В одній літрі води може розчинитися 300-400 грам солі. Уявіть собі, якщо в рудник попадає тисячу, 2,5 тисячі і більше метрів кубічних води на добу, які там утворюються карстові пустоти. Тобто все це, скажімо так, почалося там з 5-6 літрів на добу, а завершилось то, що ми міряли в 11 в
Ну добре, але має ж бути якесь рішення для того, аби ця сіль якось, ну...
Звичайно, для того ідеальний варіант, щоб не було жодних провалів, то всі Весь вироблений простір закладається твердою закладкою, тобто твердими породами, відповідно, є такий принцип, називається «природа не любить пустоти».
Що потрібно для того, щоб це зробити?
Тобто це можна було робити тоді, коли був сухий рудник, але відповідно,
Зараз вже цього не зробиш?
Ну добре, станом зараз кожен.
звичайно, то це вже нереально. Рудник вже затоплений. Тобто, якщо ви бачите, станом на 2020 рік, на вересень, були затоплені вже всі соляні породи. Відповідно, коли затоплені всі соляні породи, то карсту вже не відбувається. Але ті ослаблені зони, коли був карст, вони є тими, скажімо так, небезпечними зонами, в яких є дуже високий, ну невисокий, є певний ризик провалу.
Логічне запитання зараз від наших глядачів: чи збільшується діаметр проваль станом на зараз? Тобто, чи є якісь маячки, якими ви там фіксуєте, як було, наприклад, там 2 місяці тому і зараз?
Якось чи контрольований цей процес, бодай на мінімальному рівні?
В порівнянні, скажімо, ті провали, які сталися в 2017 році і в 2020 році, вони практично не змінюються по розмірах. Тобто це дуже чітко видно, який розмір був при утворенні, такий і залишився. Той, що зараз, але в нього, в тих, скажімо так, той 30-й провал, той, що в 2020 році, він трошки збільшився, бо він вже на кілька десятків метрів, ну, на 10-20, в порівнянні з розміром 160 метрів в діаметрі.
Трошки це скільки? Це не суттєво в порівнянні із...
Першого провалу 230 метрів в діаметрі. Той, що зараз утворився, його діаметр зараз 80 метрів.
І ми бачили відео, як фактично він
Тобто він збільшується, так. Тобто, але в нього дуже специфічне, той, що зараз утворився, за рахунок того, що він утворився, коли вже затоплений рудник був, було лише локальне просідання. Тобто просідання лише в межах тієї території, де є, власне, цей провал. І тому там ми бачимо лише вертикальні стінки, які обвалюються. Доцентрово обвалюються, і, відповідно, вони будуть обвалюватися до кута природнього відкосу. Кут природнього відкосу там може бути від 60, 45, навіть 30 градусів. Тобто там, скоріше всього, він такий не буде гострий, він буде більший кут, але тим не менше там далі йдуть процеси і високий ризик того, що на відстані 30 метрів від цього провалу знаходиться лінія електропередач, яка, відповідно, при досягненні, скажімо так, тих обвальних процесів може знеструмити.
може теж обвалитися і знеструмити фактично весь населений якийсь пункт.
Так. Тобто про це повідомлення, тобто це може відбутися за кілька тижнів чи навіть місяців, і Львівобленерго про це поінформовано, і відповідно вони мають вжити заходів для того, щоб, так мовити, підготувати резервну лінію чи перенести цю опору на безпечну віддаль, щоб там не було жодних проблем з енергопостачанням населених пунктів.
Ну і, напевно, небезпечна ділянка для тварин, для людей. Напевно, слід пояснити, що туди підходити близько не можна.
Безумовно, безумовно. Туди підходити близько не можна. Це, скажімо так, значно небезпечніший провал, який з точки зору безпеки, тому що там йдуть обвальні процеси. Ті обвальні процеси йдуть, повторюю, За рахунок того, що там не просіла вся територія. І він не є, це невеликий провал в порівнянні з тими великими, то 80 метрів в діаметрі, а ті 160 метрів, 230 метрів. Тобто, але він з часом набути, скажімо так, в діаметрі може і 120, і 130 метрів. Тобто в 20...
Якихось певних обрисів та у зв'язку з тими шахтами, які були колись.
Так, звичайно. Тобто всі ці три провали знаходяться на одному пласту 10-му південно-східному. Отут ви бачите з того боку цей 30-й провал, посередині найбільший 27-й провал і новий червоний провал, провал номер 32. Тобто вони утворилися всі за одним і тим самим механізмом, механізмом підрізання ціликів, так, їх механічного руйнування, утворення склепіння стійкої рівноваги і, відповідно, утворення власне провалу.
Людей цікавить, що буде далі. Як це все, воно все буде отак на такому рівні триматися. Чи ви ж прогнозували так оці всі провалля?
Той провал за певний час досягне стійкої форми, і він буде перетворений.
Тобто він досягне свого максимуму і на цьому зупиниться.
Так, він досягне.
А ми можемо спрогнозувати, який буде цей максимум?
Він буде значно менший, ніж ті провали, які утворилися в 2017-2020 році. В нього будуть більш круті береги. В нього він буде досить тривалий час, досить тривалий, тому що там вертикальні стінки, формуватися, і врешті-решт він досягне, тобто перетвориться на тривіальне карстове озеро.
Зупиниться, так? Тобто скільки ще є метрів? Десятки метрів?
Звичайно, 10-20 метрів з кожного боку має ввалитися.
Тепер мені ще таке
Не точно ввалиться, тому що закони, як то кажуть, геомеханіки, фізики ви не зміните.
фізики.
Проти них ви не підете.
Проти них не підете. Так, то сила гравітації діє, ми не зупинимо.
І це все завершиться. Добре, але це все завершиться на 32 проваллях, чи ще будуть інші, на ваш погляд? Там
Над камерами ми жодну провалю більше не прогнозуємо. Над камерами. Чому? Тому що всі решта камери, в чому є проблема? Власне,
Що означає над камерами?
там, де ви добували.
в камеру 110-ту, де стався найбільший провал, притікало 75% водопритоку агресивних вод. А в камеру 128, де стався 15 лютого провал, там притікало 25%. І, відповідно, ми прогнозували, що після провалу того великого станеться провал на 128-му камеру. Але стався швидше ще один провал, 30-й провал. Тобто цей потік, який йшов в 130-ту камеру, він перейшов в камеру 102, 103, 104. І там, власне, утворився той провал 30-й, той, що має в діаметрі 160 метрів і утворився 15 березня 2020 року. І, відповідно, в вересні 2020 року карстовий процес зупинився. Чому? Тому що він досяг
Якогось піку, так?
рівня солей. Коли вище солей заходить, то солі вже не розчиняються, коли вода заходить в солі. І відповідно вже би, так мовити, не було, не мало би бути провалу. Але ті процеси руйнування, так мовити, підрізання ціліків, їх руйнування, утворення склепіння стійкої рівноваги залишилось. І воно з часом дуже повільно, протягом 5 років призводило до того, що відбувалися ці процеси обвалювання, і врешті-решт проявилися в тому, що 15 лютого задокументовано цей провал.
Ми ще бачили з відео, що в цих проваллях величезна кількість води. Це є що, соляна вода, наскільки вона не є небезпечною?
Ну, перше, це є, щоб це точно сказати, треба провести дослідження цього процесу.
Хто досліджень поки що цих не
Поки що там досліджень ніхто не проводив. Так? Рудник затоплений, тобто повністю затоплений. Відповідно, глибина до рівня затоплення там близько 150 метрів. Відповідно, коли впали ті породи, то частина цього затопленого піднялася до гори. Відповідно, вона, скажімо, там локальна, і відповідно воно буде таке своєрідне карстове озеро. Ну, такі карстові озера, скажімо, як Солотвин.
Геологи зазначають, що якраз на місці обвалу з часом може утворитися водойма з високою мінералізацією води за типом мертвого моря. Що це означає і чи
Ну, перше, тут, якщо б в нас був сухий клімат, як в Ізраїлі чи в Йорданії, то, безумовно, було б мертве море. Але оскільки в нас тут кількість опадів перевищує інтенсивність випаровування, зверху цей карстовий провал заповниться прісною водою, і, відповідно, та солена вода залишиться на дні, а зверху буде прісноводна товща. Така ситуація вже була на 30-му провалі. Там дійсно частина була солена, а зараз ви можете подивитися, той 30-й провал замерз, і це означає, що там вода прісна. Відповідно, то саме станеться і з 32-м провалом. Тобто зверху будуть надходити, ну, розсоли на глибині, тобто ті мінералізовані води на глибині десь 30 метрів. Рівень ґрунтових вод в нас на кілька десятків, на 10 метрів, може бути і вище. Так, і відповідно там буде товща, буде карстове озеро, яке буде стратифіковане таке, що зверху буде прісна вода, потім перехідна зона, а знизу солена.
Ну, скажіть, будь ласка, от ви кажете, що 400 метрів до найближчих житлових будинків. Людям є за що перейматися? От катастрофи біля Стебника і біля Дрогобича немає?
Від цього провалу, що стався, відстань біля 1 кілометра. То від крайнього, від 30-го провалу там 400 метрів. Цей провал розташований в межах гірничого відводу, де, крім ось цієї лінії електропередач, більше інших інфраструктурних об'єктів, чи житлових будівель, чи якихось інших, так мовити, об'єктів, яким загрожує руйнування, немає.
За тими процесами має йти постійний моніторинг. Тобто треба... Прошу?
Він іде?
Ну, не на достатньому рівні. Тобто ведеться такий моніторинг підприємством «Полімінерал», так, але бажано, щоб був би незалежний моніторинг, скажімо, від там департаменту екології чи якихось інших державних структур, які би мали, скажімо так, незалежну і, відповідно, об'єктивну інформацію щодо стану гірничого масиву. В той же час хотів би вам зазначити, що в цей рудник номер 2 протікала вода з різних ділянок. І, відповідно, найбільший водопротік тік з річки Вишниця, з-під Модрич, і 80% звідти текло. І, власне, під дорогою, там, де є лінія електропередач, коли їхати до Трускавця, там найбільш інтенсивно деформована дорога тріщинами. Але, знову ж таки, цей провал, що стався, жодним чином не вплинув на стан цієї дороги. Тобто там загрози немає. Але, повторюю, і ця дорога, і нова дорога, і деякі інші локації, де колись був карст, де були карстопровальні явища, де текла вода, де утворювалась зона живлення, де утворювалися каньйони, по яких, де є порожнини, вони є потенційно карстонебезпечні.
Ви говорите про цю дорогу Трускавець-Дрогобич?
Прошу?
Про дорогу Трускавець-Дрогобич чи яку?
Яку в 2020 році визнали якраз аварійною, і там обмежили рух як і транспорту, так і вантажівок, і пасажирського транспорту.
Так. Так.
А що, до речі, з цією дорогою станом на нині? Яка там ситуація?
Вона від того провалу вона жодним чином не змінилася.
Стабільно. Ще скажіть,
Тому що це зовсім, ну, цей провал, скажімо так, найдальший від тої небезпечної ділянки цієї дороги.
в майбутньому, як ви бачите цю територію, будемо потрошку завершувати, це будуть от такі от провалля озероподібні, чи якось їх будете зробляти?
Ну, в майбутньому цю територію треба, скажімо так, привести до безпечного стану. Тобто того стану, щоб там можна було, скажімо, використовувати ті дуже гарні великі карстові озера в 27-му провалі, в 30-му провалі. З часом утвориться озеро в новому тому провалі. І, відповідно, воно там може бути використано чи там для рекреації, чи для якихось інших цілей. І, відповідно, в майбутньому, ну, в дуже далекому майбутньому, скажімо так, ті запаси рудника номер 2 з часом можуть бути відроблені, в тому числі і розсоли, заміщені, тобто сам вироблений простір може бути використаний як, скажімо так, середовище для закладки, захоронення і так далі. А розсоли, які є, відпомповані і використані. А тверда руда, яка ще розвідані запаси в межах того гірничого відводу є, більш глибоким новою шахтою, більш глибокою, бо там розвідані поклади до понад 1 кілометра, а розроблялися лише до 400 метрів. І, відповідно, вони, коли будуть відповідні технології і відповідні можливості, вони так само можуть бути використані.
Тобто є що досліджувати. Ми вам дякуємо. Василь Дяків, доцент кафедри екологічної та інженерної геології і гідрогеології Львівського національного університету імені Івана Франка, був з нами.
Дякуємо вам за розмову.
Ще раз дякуємо.